Мої вітання, колеги і колежанки. 25.05 сьогодні, 25 травня. Нахожусь тут в боксі. Сейчас жду клієнта на хімчистку. Монтирую вам відос, так як сьогодні неділя, і сьогодні должен був відос вийти. Но в мене вчора не було времени монтувати, поэтому приїхав в студію трошки раніше, там 7 з копійками. Клієнт десь до 9 должен приїхати. Якраз я до 9 змонтирую відос і буду вилажувати вам. Приїде Mercedes B200, вроді. Буде повна хімчистка. Шикарна у нас погода сьогодні буде. Коротше, роботи повно. Ще, поки не забув, хочу сказати, скоро у мене додається нова опція. Поки буду перетягувати дверні карти. У мене трошки пізніше буде на слідущій неділі вже клієнт. От я сняв його карту, заказав уже ткань, така, як йому треба. З карти здер стару ткань, бо це все обвисше було. І по цьому я зроблю лікала. Буду переклеювати, перетягувати дверні карти. Якщо десь треба буде підшити щось, машинка в мене є. Не професіональна, але неякі непогана машинка, щось можна нею шити. Я он кожу зшивав колись, тренувався, мішки шив на ручки КПП, хто знає. Зараз покажу, у мене десь тут є мій образець подопитний. Вот. Подивіться, які шви. Це я мішок зшивав, але не дошив. От отакі получаються шви. Тобто, вроді так нічого. Оце цією машинкою. Кожу, це кожзам. От обратна сторона, як бачите. Загнув, підшив. Ну, тобто, коротше, прикольна штука. Так що буде скоро нова опція. Перетягуємо дверні карти і на своїй бехі буду вчитися перетягувати потолок. У мене потолок сложний, тим більше тут ще й люк є. Будемо перетягувати потолки. Дуже востребована услуга, якою треба займатися. Коротше, сідаємо, монтуємо відос. Сьогодні вам трошки хімчистки в ленту. Все, видос начал сохраняться. Длительность час 08. Короче, 13 гиг почти занимает, даже більше. Ох, короче, вчора приїжджав з дружиною, трошки убиралися, бо я за 2 місяці тут було трохи піску. То так поубиралися, сполоснули, промили. Тут вчора брав сапку, работав сапкою, тут куча трави було. Попідчищав. Короче, трохи отут, от, цієї дорожки не було видно, вона була засипана землею аж ось сюди, отак. Прочистив, тепер зробив, щоб була дорожка.
Тут було куча хламу, бутилки, поляки тут люблять порозкидувати. Отут трава була, все повискубував в уголку, тут убрав теж. Ну, коротше. Але ця жопка смачна. Коротше, навів трохи порядка. Клієнта ще немає. Я не пам'ятаю, на коли ми домовлялись, бо він записаний на четвер, а сьогодні неділя. Але він просив, якщо буде місце раніше, то позвонить йому. І я вчора вечором позвонив, предложив, і він согласився. Я не пам'ятаю, наскільки яка на 9 чи що. Я не знаю, ну ще ждемо. І тепер в мене є можливість ще одну машину дозаписати на четвер. Так як я його з четверга видірнув сьогодні на неділю. Такі діла. Коротше, ждем, ждем. Тим часом, поки жду, наготовив мікрофібри. Чистенькі, пахучі. Оце стільки мікрофібр треба мінімум на одну машину. По крайній мірі, в мене так. Тому що мікрофібри я міняю дуже часто. Їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 30. Короче, почти 40 штук. 40 мікрофібр в мене уходить на машину, тому що я бачив, як роблять машини. Одною тряпкою пів салона проходять. І болото це по факту просто роз'яложують. У мене, допустим, я чищу торпеду. От у мене на саму торпеду там десь 3 мікрофібри йде. Поэтому такі діла. Мікрофібри міняю дуже часто, даби був хороший результат. Що? Все, я, в принципі, готовий до праці. Приїхав Мерс 200. Короче, сказати, що машина грязна, нічого не сказати. Ну, в принципі, із-за цього до мене і приїжджають. Дивимось дверні карти. Просто ужасть. Потім тут шерсть. Везде шерсть. Тут шерсть. Та везде вона просто везде. Сиденье. Тут страх божий. І мох. І все, що ти хочеш. Тут шерсть. Короче, там шерсть, все в шерсті. Крыша, ребят, будем начинать с крыши, вона тут просто печальна. Дивіться. Вот. Вот.
Ну, короче, крыша в печальному стані. Начинаем з криші. Значить, достаємо сухий пылесос і обезпилюємо кришу. Да-да, кришу ми теж обезпилюємо, даби не ялозить там емульсію. І коли ми проходимо пилісосом, так як в салоні пиль присутствує, там курять люди, з допомогою сухого пилісоса якийсь процент забруднень пилісос навіть сухий забирає, такий як пиль і тому подібне. Так що починаємо з обезпилення, тому що якщо ми не будемо обезпилювати, сразу будемо хімією працювати. Ми будемо просто ялозити це все по криші. Ось такі діла. В общем, обезпилюємо. Ну і також хотів би сказати, перед тим, як ми починаємо брати машину, продивляємося її всю на повреждення, особливо стекла, тому що можуть бути претензії. І в нас на даному моменті є вот повреждення. От воно. Ми це все фіксуємо на камеру. Камера нас запише, в яке це время знімалось. І в мене при в'їзді на територію тут стоять камери. І тоді ми можемо приблизно висчитати по камерам, хто що. Отакі діла. Коротше, тільки що почав чистити. Пройшовся, дивіться. Помните, отут були затьоки? Уже їх нема. Отут, помните, було? Уже їх нема. Отут у мене спеціальна хімія намішана. Наношу її на тряпочку, втираю і потім сухенькою фіброю насухо ми це з вами витираємо. Що це за хімія? Секрет. Кришу не чищу торнадором, тому що машина тут ну така старенька. Поэтому буду работать вручну. Отут були затьоки, от, все це поуходило. Йдемо далі убирати. Так що, коли знаєш, якою хімією працювати, робиться це все дуже швидко. Хочу вам наглядно показати, як це працює. Бачимо, от затьок. Вот. Вот. Що ми робимо? Беремо нашу хімію, наносимо на тряпку з розпилителя. Фізично не працюємо. Наша задача, оце, що ми в тряпку набризкали, внести, втерти її. Делікатно, легесенько, сильно не воздействуємо. Втираємо. Отак, легенько чухаємо, нічого сверхъестественного ми не робимо. Тепер беремо суху мікрофібру і просто стираємо оце, що ми тільки що втирали. Довго йому не даємо працювати, тому що може розм'якчити клеєву основу. Просто витираємо. Легенько, не давимо, нічого. От, міняємо трохи сторону і дорабатуємо.
Все. Зайняло минуту, дивіться. Жодного сліда не осталось від затьока. І так вся криша. Бо торнадором можна зробити за 10 минут всю кришу. Но вероятно, що отпаде, дуже висока. Минут 25 пройшло, може 20, показую. Помните, оці козирки ще не чищені, так що на козирки не дивіться. Отут були затьоки, їх нема. Отут, помните, було страх божий. Тут нічого не осталось, тут нічого не осталось. Отут був страх божий, нічого не осталось. Отут були затьоки, все чистеньке. Отут було все чистеньке. Ззаді, дуже багато ззаді було чого. Все чистеньке. Приступаємо зараз до салона, не знаю, з чого починати. Ну, понятно, зараз робимо обезпилювання, забираємо основні, тобто не повністю пилісосимо всю машину, а просто забираємо те, що забереться, а потім вже будемо вибивати торнадором. Так що вбираємо основне забруднення. Зараз повидуваємо акуратненько з панелі, щоб це все на пол впало, уберемо. І потім, щоб це все не так піднімалося, будемо працювати далі. Коротше, зробив обезпилення. Дивіться, це все, що зміг вибрати обичний пилосос. Бачите, скільки там ще піска. Пилосос уже не бере. Хоча пилосос нормальний. Также не бере. Багажник вибрав, вон, дивіться, скільки піска, скільки всього. Не бере. Тепер у нас є така спеціальна примочка. Є торнадор звичайний, а є отакий, така штука. Там всередині создається віхерь. Сюди ми на цю сторону ми підключаємо. Вот. Отак от ми зробимо. Вот. Підключаємо пилосос. Вот. Включаємо пилосос на другу сторону. Ми підключаємо подачу воздуха. І ми одновременно, получается, зараз. Оба. Так, зараз. Оп. Отак. І ми тепер одновременно і вибиваємо, і забираємо. От дивіться, як це робота. Включаємо. Оба. І погнали. Все, пилісос тяне, тут тяга є. А от тепер. Бачите? І все. І отак от вибиваємо тепер. Отакі діла. І отак работаємо. Бачите?
Дивіться, який результат. І так, самый тяжелый етап виповнений. Вибили ковролін. Помните, як було без этого? Без торнадора. А тепер дивіться. Ну, трошки понасипалось, бо я тут працюю. Але бачите, піска нема. Це то, що я казав, без компресора, без торнадора повноцінної хімчистки бути не може. Вот ззаді. Як вибралось. Сидіння вже вистирав тільки що. Саме тяжеле — це вибити з ковроліна пісок і промить сидіння. А тут є ще сложність в тому, що тут комбінірована обична ткань і кожа. Та хімія, яка наноситься на сидіння, на ткань, не должна попадати на кожу, бо спалить. В общем, сидіння в ідеалі чисті. Боже, скільки тут ще роботи. Ну, саме тяжеле позаді. Зараз починаю хімчистити дверні карти, бо вони. Оце все в ткані. Обично це пластик, а тут все ткань. Поэтому зараз будемо чистити дверні карти. Так, в мене маленький перерыв. Промежуточный етап покажу. Двері всі вичищені. Пластик вичищений. Сидіння вичищені. Всі дверні карти вичищені, спинки вичищені. Ця ляда вичищена. Ну, ще буду пилісосити, бо поки работаю, воно наноситься. Вон дверки отакі стали. Тут ще буде пилісоситися. Кожа вичищена вже теж. В общем, ще буду пилісосити. Тут от така красота. Пилісосить буду повністю хорошо. Потім будемо стирати коврики. І ще як пропилісосю, моющим пилісосом буду виполоскаю трохи підлогу. Потім наносимо состав на пластик, на кожу і віддаємо машинку. І так, ребят, я закончив. Подивіться, тряпок скільки пішло. Все, тупо пішло все. Осталась одна чиста, це теж грязна. Фух. Помните, яке було і яке зараз? Які дверні карти? Помните, які були? Отут як було. Тут оце вже не відстірується, то вже витоптане. Отут як. Отака красота. О. Багажник. Вибило з торнадором. Все красиво, чітко. На цьому все. Їду. Зараз уже клієнту позвонив. Він зараз приїжджає, забирає машину, і я їду додому.